Під час воєнного стану ми намагаємось спростити життя аграріям та привести законодавство у відповідність для того, щоб це було зручно для наших фермерів. Нещодавно ми прийняли закон сімдесят шість тридцять два, який дуже актуальний для тих областей, які знаходяться в зоні бойових дій, чи окуповані, чи наразі були деокуповані. Аграрії, які знаходяться в зоні бойових дій чи в окупації, звільняються від оплати податків на землю. Аграрії, чиї землі забруднені вибухонебезпечними предметами, також можуть звертатися до органів місцевого самоврядування та звільнятися від оподаткування. Це дуже важливо, особливо в такий важкий для нашої країни час. Також ми ухвалили з нашими колегами законопроект сімдесят п'ять тридцять два, який скасовує перевірку покупців невеличких ділянок у нотаріуса. Для покупця це зекономить фактично один місяць часу та до десяти тисяч гривень. Це дозволить купувати до двадцяти п'яти соток для садівництва та до двох гектарів ведення особистого сільського господарства. Ми розпочали велику реформу в рибній галузі, якою не займалася фактично тридцять років. Галузь мала великі корупційні ризики, а також була проблема з браконьєрством. Наразі ми це все скасовуємо. Прозорі аукціони, ліцензування. Фактично зараз кожен учасник ринку може в електронному вигляді подати заявку та бути учасником торгів. Ця реформа дає можливість повноцінно запрацювати аукціонів в цій галузі. Зараз в рамках урядового експерименту вже проводяться торги на промисловий вилов риби. За даними Держрибагентства, з початку року до першого травня вже було проведено чотириста тридцять п'ять аукціонів і залучено майже тридцять мільйонів гривень в місцеві бюджети. Для прикладу, в минулому році за цілий рік в місцеві бюджети було залучено десять мільйонів гривень. Ще одна реформа, над якою ми працюємо, це реформа по меліорації земель. Ми вже почали цю реформу в минулому році, і зараз ми маємо вже гарний приклад того, як це потрібно нашим аграріям. Вже організовано вісімнадцять об'єднань водокористувачів. Це показує, що наші аграрії підтримують дану реформу та готові інвестувати в зрошувальні системи. А ми повинні вдосконалити законодавство.